Тільки прийшов з роботи, jestem bardzo zmęczony, то я втомлений. Е, що, і мене сьогодні весь день не покидає одна думка, і перед сном хочу якби поділитися своїми пере, цими переживаннями, своєю тривогою. Це дійсно тривога. Я, мабуть, сьогодні буду трошки, може, не в гуморі, да, і може навіть трошки якби такий розстроєний. Да. Що я хочу сказати? Буду коротко. Мені не подобається те, що формується в нашому суспільстві. Формується певна фронда, і, мабуть, не одна фронда. Я спостерігаю за нашим суспільством, якось, може, не спеціально, а так приходиться взагалі. І те, що я бачу, це мене, ну, дуже бентежить. Дуже бентежить. Що я взагалі маю на увазі? Є певні групи людей, да, які тянуть риба, рак і щука, які тянуть різні сторони. Хто, давайте все, що я зараз скажу, це буде моя фантазія, і все це, скажімо так, може, хочете сприймайте з гумором, хочете серйозно, а всі збіги, які можуть бути від моїх слів в майбутньому, будемо вважати тільки, верніше, те, що може статися, да, буде вважати, будемо вважати тільки збігом, да, обставин, а не, а не моїми якимись там пророцтвами. В нас формується, я бачу, певні групи людей, да, вони вже ярко виражені, так, яскраво, яскраво, знову, бачите, вкраплення російської мови, яскраво виражені. І я їх виділяю так. Одна група – це там Крим, Москва, да, от іде на Крим, на Москву, там на Донбас, вибирайте, що хочете. Може навіть там, не знаю, ще кудись там. Ну, скажімо так, налаштована радикально, да, радикально і очікує певних якихось перемог, да, певних результатів. Да. Розумію, розумію їх. Друга група – це ті, які вже навпаки, да, протилежна група, яка готова вже все підписати, мабуть, мир на будь-яких умовах або на якихось там привабливих умовах, непривабливих, це вже інше питання, не будемо так сегрегувати вже більш детально. Давайте не буду нумерувати ці групи. Ці групи, вони можуть бути перетікати, можуть зміняти, змінюватися і все це цей. Група ще є певних людей, які зараз за кордоном, да, і вони, може, теж, ну не може, а точно велика частина переживає за те, що коїться в Україні, і багато з них, мабуть, хоче повернутися, і до якої групи прирівняти, я не знаю. Там, мабуть, є і та, і та група, яка цей. Є група, да, яким все рівно, мабуть, це. Є група, яка чекає, да, росіян, така група теж є.
В общем, так, взагалі, що я хочу сказати? Суспільство дуже роздрібнене і мене е, лякає те, що хто добре знає історію, ну, а хто не знає, можете перечитати. Ну, це не обов-, якби то, що не обов'язково, мабуть, мої слова не до кожного дойдуть. Мабуть, просто більшість махне рукою і скаже, це мені не треба. вісімнадцять, сто років назад, навіть вже більше, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік в, да, в Україні, коли сталася революція, да, коли приходив до влади, то приходили до влади то більшовики, то е, цей, то Петлюра, то Скоропадський, а на, по степам гуляли Махно, отама, отаман Зелений, ну, отаманщина, в общем, була. Там було багато отаманів різних, там, там були і на, на, ближче туди до Донбасу, Дон, там були донські козаки взагалі. Це просто, то є війна всіх проти всіх. І я не хочу, щоб цього сталося, я кажу, і взагалі я не хочу при-, наг-, таку нагнітати таку обстан-, да, таку обст-, якісь такі обстановку, таку, що ось все пропало, все цей. Але це дуже-дуже мене лякає. Серйозно, серйозно лякає. Це не це. Але це все моя фантазія. Давайте так це сприймати. Я не хочу якби на цьому маніпулювати, не хочу нікого теж лякати, як я зляканий, да, інших налякати. Але я хочу попередити, що це небезпечно. Треба знаходити консенсус, але бачу, суспільство все далі і далі заходить. Те, що коїться там на, на стороні ворога, я скажу, в них теж там не все добре. І то треба окремо розмовляти, і це не тема сьогоднішньої розмови. Але і мені, я взагалі ні до кого не достучуся. Ну, то може хтось подивиться мене, да, не подивиться там. Ну, в мене мал-, маленький канал, і взагалі не претендую. Як я вже не раз повторював, у мене просто щоденник. Якби такий публічний, да? Особистий щоденник, який є публічним. Тому хто може, до когось може я достучуся, до когось може достук, да, достукаюсь, до когось ні. Це взагалі, я думаю, взагалі не, якби, не зміниш того, що, що мусить бути. Бачу, к чому все йде, і я не знаю, як воно закінчиться. Думаю, все буде добре, да? Я маю надію, як оптиміст, що все буде добре. Будьте обережні, будьте пильні, слідкуйте за собою, за своїми близькими, за своїм ментальним здоров'ям в першу чергу. Не будьте цей, будьте Крит... Майте критичне мислення. Розумійте, що в цій війні не буде все, як хоче там якась частина суспільства, інша частина суспільства. Все буде або десь посередині, або взагалі я не знаю як. Або взагалі не знаю як. Що чекає майбутнє України, воно дуже розмите, і з таким роздрібненим суспільством я взагалі не знаю, що можна побудувати. От моя думка на сьогодні, я дуже злий. Ну, не такий злий, що прямо так. Ну, я дуже... Фу, це мене весь день сьогодні цей. Все, я буду спати. Чекайте, може, ще відео наступних. Може, не по цій темі, до цієї теми я вертатися, мабуть, не знаю. Може буду, може не буду, неважливо. Все, до побачення.